Нове у нас почалося, я думаю, що якраз в день вторгнення, коли ми з Даною переписувалися з приводу того, як нам зі слухачами себе поводити, ми зрозуміли, що нам треба одразу єднатися, бути з ними на зв'язку.
Бути опорою. Раз ми всі роки обіцяли, що будемо опорою, то це якраз той момент, коли час нею бути.
Ну, так. Ми там почали викладати пісні інколи. Ну, ми їх не писали на студії, просто да, наспівали їх на телефон.
Погані якості. Нам важко далося це рішення, тому що ми довго все любимо робити. А тут просто на телефон, на чужому піаніно, такому, яке знайшли. Я впевнена, що люди зрозуміли, що це не викладається не як якийсь витвір мистецтва, а як якесь слово підтримки. Візьми моє серце, його я для тебе.